Добрий день або ранок, кому як. <laughs> І е, я хочу подякувати Олені Вознесенській, яка мене запросила, і подякувати Наталі, е, Вівіан і Філіп, е, через яких я зміг тут е, зараз бути.
Угу.
Е, трошки про себе. Мене звати Євген Немченко. Я народився в Росії, у радянській Росії, але українських батьків. Е, мій батько був військовий, і його відправили на північ служити. І згодом я приїхав до Києва, тому що моя мама була з Києва, і я вже багато часу там проводив, і вже двадцять років ми переїхали як до Сполучених Штатів, до Вашингтону. Я вже більше десяти років колекціоную предмети мистецтва та антикваріату, цікавився переважно американським мистецтвом, але коли відбулося повноцінне вторгнення у лютому, я відчув, що мушу допомогти ситуації, як я можу, власне. Я використав свою мережу українських, українських мистецьких колах, щоб придбати низку робіт з метою допомогти митцям особисто та надати їм їх роботу більш глобального доступу. Я вважаю, що це спонукає глядача за кордоном, за межами України, поглянути за межі часто гіпервізуалізованих та сенсаційних медіа статей і поглянути на Україну як на ширший контекст війни через людяність, креативність та особисті історії українських митців. Я вже виставляю роботи в свою колекцію в галереях в Вашингтоні. Деякі роботи я, я деякі роботи продаю, відправляю гроші назад в Україну митцям. І, і я першочергово моя мета допомогти українським митцям у ці важкі часи, але більш всеобмежна мета сприяти культурним зв'язкам США між США та Україною.
Могу, не хочу.
Але зараз я би хотів вам розказати історію про маленьку дівчинку. Її звати Ольга, їй лише вісім років. Готуючи до, до однієї з моїх виставок, до мене звернувся мій друг. Він американець, але також українського походження. Він попросив мені показати один з малюнків дівчинки з України і на одній з моїх виставках. І зазвичай я не працюю з непрофесійними художниками, тому що в мене зовсім інший формат, але тут мій, мій, він мій знайомий, тому я вирішив, вирішив подивитись. І коли він мені показав цей малюнок, я відразу зрозумів, наскільки сильний і промовистий. Більш людей, дивлячись на нього, почнуть хитати головами, з гнівом або смутком, і це правда. Але, ем, ну, тому що бомба і вибух, і все таке. Але і, і внизу, і внизу тут на місці це як то бомбосховище, в якому Олена та її батьки ховалися від авіанальотів.
Але давайте ми ментально видалимо ось цю верхню частину. Я тут зробив це для вас. І відразу ми бачимо, що малюнок е, перетворюється на, на щось зовсім, зовсім інше. Ми бачимо гарне місто, на дорозі купа машин, дерева та трава зеленіють, діти навіть грають щось таке, мабуть, це якийсь двір. Е, тобто все нормально. Але ми ж з вами знаємо, що це бомбосховище. Але навіть знаючи це, побачите, тут вона намалювала двері. Тобто підсвідомо, я так думаю, що вона бачить, що є вихід із цієї ситуації, як, як, як би то мовити, світло в кінці тунелю. І я вважаю, що зараз це саме те, що є українці. Вони намагаються не дозволяти цій війні заважати їм жити, рухатися вперед і навіть насолоджуватися своїм життям, навіть якщо із відтінком смутку. Я можу говорити про арт-спільноту, тому що я спілку-, спілкуюся з ними щотижня. І ось, ось коли йшли найсильніші бомбардування, і половина країни була без струму, вони влаштовували виставки при свічках, як ви бачите тут, тобто без, без світла. І у Кривому Розі, у місті, яко, яке затопили після удару російської ракети у дамбу, вони збиралися на лекції, намагаючись визнати і переосмислити, що таке сучасне мистецтво в Україні. Як ви бачите, це навіть скріншоти з відео, тобто це відео можна побачити на YouTube. Е, і, але е, всі художники дуже по-різному переживають і виражають себе в ці важкі часи, це жахи війни. Ця художниця е, Кристина Отчич-Черняк, яка намалювала цю картину, вона віртуозний художник, е, мабуть, один з найбільш освіченіших, які я знаю. Але, і вона може працювати в будь-якому жанрі, але серія дуже простих, майже однолінійних малюнків, вона настільки сумна, яку вона зробила, і сильна, що вивертає тебе на виворіт. Ось я вибрав одну із найпростіших, але найпотужніших робіт, яка запитує: «Мама, вже все». Ще одна з її робіт, ми бачимо, називається «Врожай». І це символізує те, що Україна загубила врожай і сільськогосподарський, і економічний, і навіть людський минулого року. І, мабуть, ще ми не знаємо, скільки це все буде. І також, продовжуючи цю тему, мій знайомий художник Сергій Сімутін, він намалював українські сільськогосподарські культури як ікони, так, додаваючи їм такі повагу.
А інші художники висловлюють свої почуття, використовуючи більш спокійні та мирні зображення, наприклад, як тут квіти. В цій картині дніпровського художника Олександра Бондарчука внизу ми бачимо чудові тюльпани у дуже виразному такому стилі пастелі. Але ця картина також відображає те, що відбувається. Як, як ви бачите, всі лінії вгорі, вони повторюють ритм їжаків, що є танковими перешкодами. Я так думаю, що всі в Україні знають, що це таке зараз. Е, і е, це дуже-дуже цікаво. Я так, я коли я побачив, дуже незвично. А більш гарячі, зазвичай молодші художники, намагаються зробити сильну політичну заяву своїм мистецтвом і навіть з іронією та глузуванням. Ось цей художник з Вінницької області Віталій Здебський створив серію малюнків, дуже майстерно виконаних, з Путіним, де він висміює його некомпетентність. Тут ми можемо побачити п'єсу за казкою «Новий одяг імператора», але в Україні вона відома більше як «Голий король». Путін в центрі дуже серйозний, але оголений. Його слуги Лавров, Песков, Захарова, тут Скабєєва, Сімонян, всі вони тут. Танцюють навколо нього, повторюючи картину Матісса «Танець», яка, до речі, в Росії зберігається в Ермітажі. Вони, вони також голі, тому що їм нема чого показати, і вони танцюють свій останній танець.
П'ять хвилин буквально.
У мене я майже закінчив.
Угу.
Цей митець, Євген Барабан, він пішов далі і створив утилітарний твір із, із дизайном, я перепрошую, блювотних мішків в літаку, і на які він поставив Сталіна, Путіна, Леніна, всі бачимо, Лукашенка. Але деталі у цьому простому творі надзвичайні. Ми бачимо гачок як символ ідеології, якою Ленін отруїв півсвіту, і навіть хрест тут на Сталіні, що підкреслює його е, церковну освіту. Е, Ця художниця Аляб'єва була біженкою східного міста Харкова, і її роботи, коли вона переїхала до Ужгорода, були дуже похмурими, безладними та тривожними. Але з часом, коли її життєва ситуація почала покращуватися, кольори повернулися до її живопису. Як ви бачите, тема одна, але е, почуття дуже різні. І між цими роботами два-три місяці. Я так вважаю, що це магічно, і це саме і є характеристика українського народу зараз. Але давайте повернемося до Ольги е, з малюнком з бомбосховища. Вона була дуже рада, що її малюнок взяв участь у виставці США, її малюнок купили, вона отримала гроші, і перше, що вона зробила, це вона придбала подарунок своїй е, маленькій сестрі та приладдя для малювання, тому що вона, звичайно, зараз хоче бути тільки митцем.
Але найголовніше, що в цій складній ситуації, я тут процитую її батька, він ска-, він написав, що це надає їй думку, що вона може заробляти навіть у своєму віці, може заробляти на свої мрії. Це маленька цеглинка, яка може побудувати хороший фундамент у її житті в майбутньому. І закінчиться цитата. І я думаю, що одного цього достатньо, щоб ми всі продовжували йти, продовжували йти вперед і робити все, що в наших силах, щоб допомогти. Дуже дякую.